Вітаю всіх! Я хочу розглянути таке інтерв'ю Буданова. Знову впихнули Буданова про мобілізацію, що треба мобілізуватися. І тут вже пішла мова про втрати. Хто, хто його бачив, це інтерв'ю? Для чого Буданов виступив в інтерв'ю про мобілізацію та про втрати і що треба тримати кількість військових? Для чого Буданов це робив? Ось, інтерв'ю Буданова. Для чого? Ресурси. Знову ресурси. Хитро. Ви знаєте, воно мало підтекст. Це інтерв'ю, на жаль, я вже бачу, що воно є підтекст, що в нас ситуація не дуже добра. Настільки недобра, що капець. Дивіться, інтерв'ю Буданова має на меті натяк на те, що в нас дуже погана ситуація і що нам треба мобілізація для того, щоб тримати оборону. Як мінімум її тримати. Просто тримати. Нічого хорошого воно не несе, на жаль. Немає там позитива ніякого. Ось, тому Буданов хотів натякнути, що нам потрібні люди. На жаль, нам потрібні люди. Але, ну це ж теж не вихід. Давайте так. Е, те, що казав Буданов, було на меті, щоб як це, створити умови для мобілізації, мотивацію людям зробити. Була така ціль у Буданова, щоб зробити мотивацію людям, щоб вони йшли воювати. Була така мотивація. Так. Ви знаєте, так, захищати сім'ї, щоб робити вибір. Е, я вам скажу, щоб більше залучити контрактників. Ось це рекрутинг, як він його називав. Не ховатись. Менше ховатись. Щоб менше ховались, більше йшли на знову мах. Мах — це таке. Дії. Маніпуляційні дії. Щоб перестали ховатись і йшли вже на контракт. Щоб більше було військових на контракті. Ну, не знаю, не знаю. З нашим... Але ж в нас немає зброї. Вони ж кажуть, немає зброї, немає чого. Навіщо ця мобілізація, коли нічого немає? Ось. Тому зараз така ситуація напружена. Але все ж таки швидко вона не вирішиться. Тому ждемо, чекаємо, що наші ми зроблять.